Почався Майдан, був в Києві, був на барикадах, приїжджав, тут знов служив. І весь Майдан майже провів на Майдані, або Чернігівському, або Київському. Коли людина забирають право вибору і право знати правду, людина завжди повстає. Це є закладено в природі, Богом закладено. Це визвало те, що почався Майдан. Головне, що люди змінили свою душу, перестали боятися, стали вільними. Якщо ми перестанемо боятися, ми змінимо навколо себе все, потім змінимо світ.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.